Ми виїжджали, людину там розірвало повністю.
Коли йшли з роботи, ми говорили один одному до зустрічі. Тобто кожен ранок ми зустрічалися тут, на робочому місці.
Точки до іншої точки може бути тут до дванадцяти кілометрів протяжність населеного пункту.
Ми сьогодні передали три велосипеди, електричні велосипеди для місцевої громади, для фельдшерок.
Будь-яка підтримка, я вважаю, в цей нелегкий час важлива для кожного. В нашому селі є лікарська амбулаторія сімейного типу. В цій амбулаторії працює дуже чудовий колектив фахівців, які постійно в кожну хвилину дня і ночі можуть надати першу долікарську допомогу нашим жителям.
Добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді, що ми до вас приїхали. А, ну, розкажіть нам, як ви тут працюєте? Покажіть, де, власне, працюєте. І розкажіть про роботу.
Працюємо ми, це наша амбулаторія, яка збудована в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Ну, зараз тут осталося одне здання працююче. Працюю я тут з десятого року, іменно тут. Також ж мої колеги. Ну, ходімте, покажемо вам кабінети наші, познайомимо з колегами. Позігун Інна Анатоліївна, сестра медична загальної практики сімейної медицини, працює також з десятого року тут сімейною медсестрою. Скоробагатько Олена Анатоліївна, яка працює в цьому зданні, в цій амбулаторії сорок років. В цьому закладі сорок років працює, саме більше старожил наш, діток. Щеплення вона всім нас робить. А це молодша медсестра Наталя Іванівна Полозук. Кабінет щеплення. Це в нас тут холодильник для вакцини. Тут діток зважуємо манюньких, новонароджених. До року в нас вісім діток. Були обстріли, в нас тут і прилітало, ну трошки там у нас щеплення є, і воно ж трясло, і попадало. Це в нас, да, і вікна в нас були пошкоджені, поміняли нам вікна. Це тут маніпуляції, маніпуляції робимо. Це в нас тут три койко-ліжка, де люди приходять, крапельниці тут, де не стаціонар лікуються. Ну і це кабінет у нас прийому лікаря. Тут ми знаходимося в даний час. Тут за комп'ютером я працюю, декларації вносимо, електронні направлення, рецепти, доступні ліки. О, і тут дівчатка теж ведуть документацію свою.
От у вас тут працює чотири людини. Чи вистачає на все населення така кількість?
Так, да, вистачає. Щас, в даний час щас трохи людей менше, було в нас тисяча вісімсот населення, зараз трохи менше, тисяча шістсот, багато повиїжджало. Ну і є внутрішньо переміщені особи, які поприбували.
Розкажіть, будь ласка, як вас застало двадцять четверте лютого двадцять другого року, яким воно для вас було і як тоді складалася ваша робота?
двадцять четвертого лютого мені подзвонила Олена Анатоліївна і каже, що ви чули? Я кажу, да, чули, обстріли, <laughs> я буду плакати. Ну, ми приїхали всі на роботу. Знаходились ми всі на робочому місці. Не виїжджали ми ніде, ніхто. Весь колектив, ми ходили на роботу кожного дня. Коли обстрілювали, ми один до одного притулялись, ховалися. Так як бомбосховища в нас немає, ми в коридорі ставали. Да. Працювали, допомагали, допомагали військовим, допомагали цивільному населенню. Були такі виклики, навіть коли вже ми виїжджали, людину там розірвало повністю. Ми виїжджали з Інною Анатоліївною туди, ну, ми оказували допомогу дружині, близьким, бо це був стрес.
Коли прийшли хлопці до нас уже військові, нам вже було якось трошечки спокійніше, почали допомагати їм, е, село якось згуртувалося більше, і ми, ну, як один одному допомагали, передзвонювалися. У нас такий був вислів ще, ми, коли йшли з роботи, ми говорили один одному до зустрічі. Тобто кожен ранок ми зустрічалися тут, на робочому місці. І время якось так ішло, нам аби а, ранок відробили додому і опять знову швидше ранок, аби не було, ну, обстрілів. Хоча ночі теж дуже часто обстрілювали, тоді було пошкодження електролінії, інтернету, не було зв'язку. Вчора було, наприклад, ввечері було гучно, десь збивали хлопці щось з П П О, але ну, вже якось трошечки не так уже, трошки відійшло.
Як ви пересуваєтеся? У вас велике село і складнощі з дорогами. Як ви від там, одного кінця села до іншого, як дістаєтеся?
Ну, на роботу ми приїжджаємо на велосипедах, хто на автобусі, <laughs> ну як під'їжджає. А так ми на велосипедах. Тут в нас є автомобільний Іван стоїть. Ну, а зараз же ж дали нам електровелосипед, то коли машина поїхала ось на виклик була, а тут срочно було давлення, то поїхали велосипедом. Інна Анатоліївна їздила.
Ми сьогодні передали три велосипеди, електричні велосипеди для місцевої громади, для фельдшерок, для трьох сіл, які обслуговуються кожного дня. Більше тринадцяти тисяч пацієнтів, які потребують уваги, дослідження, викликів. І ми вважаємо, що використання ось такого мобільного пристрою в сучасних умовах і в умовах війни, наближення до фронту, буде полегшувати, покращувати життя, в першу чергу, людей. Це покращує можливість персоналу робити якісну роботу і громаді виконувати свої зобов'язки перед громадянами.
Сьогодні нам фонд «Жіночі можливості України» передали велосипеди для наших амбулаторій. Ми шукали таких партнерів ще з початком військової агресії, тому що із-за постійних обстрілів дуже складна була логістика. І в нашій громаді знаходяться три населених пункти. Це сільської місцевості, це село Мала Костромка, село Велика Костромка, село Мар'їнське та місто Зеленодольськ. То в селах у нас з однієї точки до іншої точки може бути тут до дванадцяти кілометрів протяжність населеного пункту. Тому ці велосипеди дадуть можливість пересуватися нашим медсестрам та лікарям швидше, ніж це було до цього.
Наше село, воно дуже розкидане в нас, і, ну, де є хороші дороги. Ну, він зручний тим, що він як обичний велосипед, що на ньому можна проїхати на будь-якій дорогі.
Угу.
Тим він і удобний.
Ви вже каталися?
Звісно.
<laughs> Як вам?
Добре.
Добре.
Да.
Да.
Ну, прокатнуться може, ну, Інна Анатоліївна.
Добре, давайте.
Добре. Іночка, не підведи. Я слідом за тобою буду їхати на свою.
Розкажіть, на чому ви пересуваєтеся, е, коли виїжджаєте на виклики, чим зручніше це робити?
Ну, взагалі ми пересуваємося на автомобілі, так як у нас є, а зараз е, дали нам електровелосипед, то, ну, по- звісно, що на електромобілі, коли дощ, сніг, то буде ж зручніше. Ну і дякуємо, звісно, за велосипед, того що коли машина поїде, там буває, я поїду в Зеленодольськ по ліки, а виклик, дівчатка сядуть на велосипед і поїдуть на виклик.
На мій погляд, ну, мабуть, треба якийсь уже більш-менш сучасний автомобіль. Тому мені б хотілося, щоб знайшовся якийсь фонд і дав їм саме новий автомобіль, який може їздити по наших ось таких дорогах.
У нас раніше тут був лікар-стоматолог. Якби ще сюди нам лікаря-стоматолога, це такий лікар, якого всі просять.
Стоматологічний кабінет, я вважаю, був би доречний в нашій амбулаторії. Як для людей похилого віку, для людей із обмеженими можливостями, будь-для якої сім'ї підтримка потрібна.
Я думаю, що у нас у всіх мрія одна на всіх є. Це перемога, щоб повернулося якомога більше наших солдат, хлопців, чоловіків, братів, також і сестер, да, і всіх, да, всіх військових, щоб повернулися додому, до рідних домівок, до своїх сімей, до дітей, до жінок, до батьків. Ну і вічна пам'ять тим хлопцям, які загинули, і дівчата віддали життя для того, щоб жили ми і наші діти. Дуже їм великий уклін.